Коропчук. Зараз ми його вигуляємо трошки. Хай подихає повітрям. Ні-ні-ні, по кустам, ні-ні-ні. Ох, який красень. Отак. У нас же фоторибалка. А ну-ка, покажись. Ой, який красень. Що, будемо пацак чи рукою просто? Давай, ми ж все одно, якщо тече, то нічого страшного. Ну, який ти? Іди сюди. Іди сюди. Іди, іди сюди. Стоять. Ні. Ось який. Зараз ми його стоять. О, я його не пошкодив. Все буде з ним добре. Красень. Іди. Ой.